Займатися, так чи ні? Тобто є дітки, які люблять співати, є дітки, які люблять танцювати, є дітки, які люблять розказувати вірші або займатися спортом. В принципі, всі ви бажаєте десь займатися. Багато з вас вже займається в яких гуртках. Значить, в цьому році, сьогодні в нас яке число? п'ятнадцяте вересня, і ми сьогодні розпочинаємо гурткову роботу. Я вам тихенько-легенько розкажу, що в нас в школі може бути, яке може бути. Значить, перш за все, в нашій школі працювати буде дуже багато гуртків. Але для молодшої школи, бо тут в основному, бачите, тільки молодша школа, є половина з них. Старша школа у нас зараз ще навчається, в них ще є два уроки, щоб ми їх не зривали з занять, то ми сьогодні таке свято вирішили провести для вас, для молодших. В нашій школі є танцювальний гурток, який називається «Світанок». Да? От підніміть руки, хто в «Світанку» приймає участь. Дивіться, бачите, скільки є танцорів, і ще так само їх буде багато у нас. От Наталія Олександрівна, яка веде цей гурток. Поаплодуйте, привітайте. Є в нас в школі хоровий гурток. Володимир Олексійович, керівник, всі ви знаєте, отак, він нам ще музику викладає. Є в нас в школі гурток веб-дизайну, де, правда, ходять трошки старші, але от Ростислав Миколайович, який нас зараз і знімає, бачите на, на фото. Є в нас в школі туристичний гурток, туди можна також з самого меншого починати йти, але надалі, коли ви підростете, ви сто відсотків можете піти в будь-який похід, взяти рюкзаки, будете знати, на яку вірьовку цеплятися яким карабіном і переправлятись через всі перешкоди, так? Це в нас є Олександр Алікович, але він зараз на уроці. Є в нас гурток театрального мистецтва, Оксана Петрівна, от вона, подивіться, бачите? Аплодуємо. Так, є в нас ще Євроклуб, Олена Олександрівна. Є в нас гурток інспекторів руху, це трішечки для старшої школи керую я. Так? Щоб я ще когось не пропустив. Ще в нас секція боксу набирається. Хто з вас бажає, то теж може піти на секцію боксу. Це ви скажете своїм вчителям, вони вас запишуть і наступної неділі буде працювати ця секція боксу. Крім цього, що в нас є філії нашої районної музичної школи. От ваші оплески, подивіться. Хто захоче грати на баяні чи на фоно, на любому інструменті, можемо грати без всяких питань прямо в нашій школі. Так? І хто бажає малювати, там ще є в нас художня секція, просто зараз немає керівника. Тобто все для вас. І сьогодні ми розпочинаємо відкриття нашої гурткової роботи і починаємо відкриття піснею талановитого хлопця, який Володимира Олексійовича вже не перший рік займається, не перший рік співає, Олег Долиняк. Зустрічаємо ваші оплески.
Українська земля, де безкраї поля, як рушники, де широкий і сивий Дніпро гордовито тече. У таврійських степах і карпатських долинах козаки підіймають свій келих за красу, за державу, за честь, за любов і волю і щасливу долю, що росла держава до нових висот, що була країна сильна і єдина, щоби жив щасливо вільний наш народ. Сильна і єдина, щоби жив щасливо вільний наш народ. За любов і волю і щасливу долю, щоб росла держава до нових висот, щоб була країна сильна і єдина, щоби жив щасливо вільний наш народ. Вільний наш народ.
Вмієте чи любите танцювати? Да? Давайте зараз до мене лицем, тако прямо шеренгами стаємо по класу. Запросимо Наталію Олександрівну, і вона зараз разом з вами, вона вам буде показувати, ви за нею будете повторяти. Всією школою попробуємо станцювати хоч один або два танці. Танцюємо, танцюємо разом.
Фото б лучше наробити.
Поаплодуйте Наталії Олександрівні, було.
Let kiss, it's the name of the dance. Just try for a while so you have the chance to check out what's the dance all about. Then let it out, let kiss, let kiss out loud. I'm a girl from round the corner. I like to talk when there's something to talk about. Talking things crazy, talking things wild, talk about let kiss for some wild.
Паровозиком разом пішли всі разом. Тільки обережно, дивіться, не попадайте.
Let kiss, it's the name of the dance. Just try for a while so you have the chance to check out what's the dance all about. Then let it out, let kiss, let kiss out loud.
Помаленьку. То есть Довжок Київ.
Дітки, давайте поаплодуйте, будь ласка, собі. Дякуємо вам за танець, дякуємо Наталії Олександрівні. І прошу, от сюди до, до Олени Олександрівни ставайте. Так, там у нас перший, да? А перший один чи обидва? Перший А і перший Б разом, да? Всі, хто є. Не питання. Цезарія Михайлівна, ваші теж тут? Ні? Значить, дивіться, зараз що ми робимо? У нас є гурток театрального, театральної творчості, да, я казав? Керівник Оксана Петрівна. Зараз Оксана Петрівна з вас вибере кандидатів, які вміють зробити цікаву річ, показати деякі предмети. І кожен з них підійде до вашого класу і буде показувати, а ви будете вгадувати, да? Це називається гра як? Крокодил. По вулиці ходила большая крокодила, але вона показувала все, що тільки можна, і всі вгадували, да? Оксана Петрівна, відбирайте собі кандидатів артистів. О, Таня, прошу. Русланка, де? Русланка, ходи сюди, ходи. Третій. Толя, ходи сюди. Катя буде, не питання. Так, Настя. Можете з четвертих класів, хто у вас самий артистичний, може показати, що хочеш. Так, є Бобров. І хто там ще з вас? Оксана Васильівна. Хто-хто? Катя, гайда. Все, ви давайте групою йдіть, удаляйтеся, які що ви маєте показувати, розподіліться по класам. Туди, до Оксани Петрівни, підходьте, вона вам все розкаже. Значить, а я вам поки що поясню правила. Всі ви знаєте, зараз перед вами просто стає хтось з ваших однокласників або з іншого класу хтось.
Підійде хтось до вас з однокласників і вам показуватиме без жодного слова якийсь предмет. Ви маєте вгадати, як він називається. Чи то стовп, чи то школа, чи то мікрофон, чи може яблуко, чи кавун, чи диня, хто його знає. Тобто вам зараз будуть показувати слова, а ви вгадуєте. Зрозуміли? Домовились? Все, готуємося, зараз до вас прийдуть артисти. Так, якщо вгадали, то стаємо на свої місця. Що там у нас? Всі вгадали? Тепер в мене до вас до всіх запитання є, дивіться, невеличке. Вам сподобалося за- тільки що? Коли співали, танцювали і ще й розгадували. Сподобалось? Отака вона є гурткова робота. Але я вам хочу сказати про те, що якщо вам це подобається, то, напевно, Галина Валентинівна, ми вийдемо з пропозицією до учкому, щоб до них приходили вожаті кожного дня на великі перерви і з ними гасали, так як тільки могли, так? Тобто ми можемо і таке зробити. Якщо бажаєте гратися, будемо гратися і на перервах, і після уроків. А зараз на цьому наше свято майже закінчене. Я хочу ще запросити одну співачку, яку, напевно, ви всі знаєте, і багато хто з вас чув, як вона співає. Вона вже в цьому році випускниця, але в дарунок для вас хоче заспівати пісню, щоб ви всі разом об'єдналися в єдину українську родину. Можна підтанцьовувати і взагалі танцювати.
Була я у яких світах, завжди сюди з трепетом вертаю, як навесні додому лине птах, так лину я до батьківської. Тут зачерпну криничної води і притулюсь до гілочки калини. Ніде як тут родина, душі берегиня, мов квітучий розмай, материнське тепло, українська родина, народу святиня, не міліє нехай, це живе джерело. На святково прибранім столі духмяно пахне хліб на рушникові. Вклонюся вдячно я святій землі, у щирій пісні, у батьківській мові. Від матері до доньки крізь роки Через віки від батька і до сина, і заповіді з Божої руки, неси у світ любов моя родина. Українська родина, душі берегиня, мов квітучий розмай, материнське тепло. Українська родина, народу святиня, не міліє нехай, це живе джерело. Українська родина, душі берегиня, мов квітучий розмай, материнське тепло. Українська родина, народу святиня, не міліє нехай, це живе джерело. Нехай це живе джерело. Українська родина, душі берегиня, мов квітучий розмай, материнське тепло. Українська родина, народу святиня, не міліє нехай, це живе джерело.
Аплодуємо Оксані Білоус. До нових зустрічей на гуртках.